Розпач, біль, смуток. Дуже хотілося б залишитися тут, звичайно, в цих стінах працювати і далі. Ми тільки, робота в нас налагоджена. Ремонти поробили, апаратуру нам нову купили. Працювати та працювати, але
Вікторія Коженко працює у центральній райлікарні Полтави 38 років. Нині цей медзаклад реорганізовують через розпорядження Кабміну, розповіла заступниця директора міського департаменту охорони здоров'я.
Прийнято рішення сесійне про передачу майна з комунальної в державну власність. Це процес, це не дія. Тобто процес триватиме місяць, два, три. Коли він буде завершений, з цього моменту Центральна районна клінічна лікарня втрачає можливість надавати медичну допомогу.
Ми залишимося без роботи. Ну, 80% людей колективу залишається без роботи. Ми йдемо на вулиці.
Медзаклад не матиме свого майна, тому установу приєднують до четвертої лікарні міста. Для цього створили реорганізаційну комісію, розповів її голова Юрій Кратенко.
Персонал без, скажімо так, наявної матеріально-технічної бази існувати не може. Для колективу, ну, як це не звучить сумно, часткове вивільнення персоналу. На нашій базі створюються нові відділення, буде трудовлаштовано першочергово працівників ЦРЛ, але знову ж таки не будемо кривити душою, всіх ми забрати не зможемо. В першу чергу трудовлаштовані будуть люди, які це соціальний так званий пакет, це мобілізовані, декретні, скажімо так, посади, ну це однозначно будуть. Ну, крім того, може там одинокі матері, батьки.
У нас 5 відділень стаціонарних, а в лікарні в четвертій 2 терапії, гінекологія. А це саме у нас наші спеціалісти, ну, поодинокі, да, підуть в четверту лікарню працювати, кому пропонують, але більшість часть залишиться без роботи. Там на тих територіях лікарні розрушають рашики, да, ракети, там, шахеди, а у нас влада.
Зі слів заступниці директора міського департаменту охорони здоров'я, решту працівників намагатимуться працевлаштувати в інші медзаклади Полтави.
Нічого нам не пропонують, тому що реанімаційне відділення в четвертій лікарні немає. У них є 3 ліжка, але в них вистачає свого штату. І 30 чоловік співробітників реанімаційного відділення будуть просто на вулиці.
Аби працевлаштувати частину медперсоналу ЦРЛ, у четвертій лікарні планують створити нові стаціонари, додала директорка закладу.
Це буде хірургічне відділення, де буде 20 хірургічних ліжок, 8 гінекологічних і 2 травматологічних. Також буде створене нове відділення інтенсивної терапії, з'явиться неврологічне відділення і також залишиться 2 терапії. Плануємо посилити Структурний підрозділ поліклінічний, який знаходиться на Мазепи 36 вузькими спеціалістами, і також працевлаштувати спеціалістів на Залізній 17.
Зі слів заступниці директора міського департаменту охорони здоров'я Лариси Ухналь, населення, яке раніше обслуговувала ЦРЛ, може звертатися у будь-які інші медзаклади міста.
30 тисяч ми жіночого тільки населення обслуговуємо. Воно десь повинно ж кудись піти до якоїсь лікарні, його ж повинні хтось обслуговувати.
ЦРЛ обслуговує населення цілого Полтавського району, каже Зоя Жукова. У лікарні працює майже 300 людей.
У нас хірургічне відділення 11 хірургів. Ми несемо 7 ургентностей по місту і області в місяць. Куди подінуться перші люди? Ні, вони нікому не нужні. Не буде хірургічного відділення четвертої лікарні. У них немає пакета хірургічного. Це раз. У них немає пристосованих приміщень. Це два. О. І на 20 койок хірургія – це не хірургія.
Працюватиме райлікарня до 31 січня 2025-го. Елла Трубієнко, Богдан Казирі та Анатолій Кикот. Суспільне новини Полтава.